Варто зазначити, що батьки несуть адміністративну відповідальність за неналежне виховання своїх дітей. Е, В чому це може полягати? Наприклад, е, якщо пересічні громадяни так бачать е, маленьку дитину на дитячому майданчику, яка грається сама, без нагляду дорослих, е, необхідно перш за все спитати в неї, чи знає, де, чи знає вона, де її батьки, е, чи знає, де вона живе. І якщо поруч немає дорослих, то повідомити на лінію сто два е, до органів національної поліції, для того, щоб уже поліцейські встановили батьків е, або законних представників. Е, Якщо е, батьки, наприклад, перебувають у стані алкогольного сп'яніння поруч з маленькими дітьми, е, також необхідно е, звертатися до органів національної поліції, е, тому що е, це може наражати на небезпеку, особливо коли це стосується маленьких дітей дошкільного віку, наприклад, які ще не можуть самі, самі про себе по- по- попіклуватися і е, захистити себе. Якщо дитина не знайома і ви просто гуляєте містом або вийшли до магазину, наприклад, і бачите, особливо коли це вечірній час доби, так, і все залежить від того, е, який вік дитини, чи може вона сама назвати своє ім'я, прізвище по батькові. Є е, такі випадки, коли е, дитина має порушення, наприклад, е, мовлення або, можливо, в неї зі слухом є е, в- відхилення, так, е, захворювання певні, е, мовні якісь відхилення. Надати максимально е, наявну інформацію, яку ви маєте. Якщо ви вз- е, дізналися у дитини, як її звати, як її прізвище, надати інформацію е, цю, цю, що ви маєте. Якщо дитина нічого взагалі, взагалі не каже, то е, прикмети хоча б якісь, так, е, приблизний вік дитини, наприклад, три-чотири роки, і дочекатися обов'язково, коли приїдуть поліцейські вже на місце і, е, і будуть е, да- далі встановлювати місце знаходження батьків.